Вітаю! Я сьогодні до вас своєю улюбленою темою, з однією з улюблених тем – ресурсами. Тема ресурсів дуже-дуже важлива. Як травматерапевт, якщо іноді навчаю психологів, психотерапевтів, як працювати з травмою, то завжди рекомендую, що спочатку беремо дві, три, п'ять ресурсних подій, згадуємо про них, опрацьовуємо їх, а тоді йдемо в травматичні події. Так само, коли працюю зі своїми клієнтами. Спочатку обов'язково стабілізація і ресурс. Кажуть, що психотерапевт не може дати людині більше, чим вона має всередині себе. І, власне, психотерапевт допомагає те, що людина має, але про, про що, можливо, забула або давно не використовувала, підняти на поверхню. Як кажуть, що людина – це така шахта з дорогоцінним камінням, яке треба знайти, по одному дістати, відчистити, відшліфувати, і тоді воно стає, власне, дорогоцінним камінням, але не тягарем. І якщо згадати про ваш досвід, то у вашому досвіді є точно ситуації, де ви справлялися, де ви давали собі раду. Бо кожен з нас має такі ніби дві скриньки, дві коробочки, так? І в одній є спогади про якісь непрості пережиті ситуації, про стресові ситуації, про травматичні ситуації, а в іншій є точно щось про вашу силу, про ваші ресурси, про ваші здібності. Подумайте, згадайте, що є е, у вашому житті те, про що ви забули. Хто є у вашому житті, хто, можливо, був прикладом сили духу. Подумайте і про ситуації, і про людей. Запишіть собі, згадайте, що це, хто це. І це буде вашою такою е, ресурсною силою, це буде вашим нагадуванням про те, що є в вашому житті. У кожного з нас є такий, знаєте, музей спогадів, в який ми можемо піти, тому що ми туди давно не заходили. Так? Там є різні поверхи, там є підвальне приміщення, перший, другий, третій поверх. І в тому музеї спогадів є різні-різні події. Зайдіть туди, зайдіть в кожну кімнатку, подивіться, можливо, десь треба відкрити шторки. І там ви побачите, крім стресових подій, крім болючих, ще й ресурсні події.
Ось так приблизно в психотерапії я працюю з травматичними спогадами, з болючими спогадами. Коли людина приходить, я нагадую їй, що вона має обов'язково ресурси, має, але, можливо, забула про них. І є таке вікно толерантності, в якому важливо бути так, щоб не випадати з того вікна толерантності. І коли людина приходить десь на межі, вона вже випала з того вікна, так, тому що багато пережитого, так, то я кажу, знаєш, є твої е, е, переживання, так, але є твої ресурси. І я, як психотерапевт, також маю якісь свої переживання, але маю свої ресурси. І ми разом можемо зробити щось важливе для тебе, тому що це твоя психотерапія. Пам'ятайте про свої ресурси, будьте гнучкими, використовуйте їх і діліться під відео, що є вашими ресурсами, що вам допомагає проходити через непрості часи.